Знайомтесь, Denza D9 – сумісний проект BYD і Mercedes, гідний конкурент багатьом суперкарам. Розкішний мінівен бізнес-класу, оснащений літо-залізофосфатною батареєю на 103 кВт з запасом ходу до 600 км, на повному приводі, з камерами огляду 540 градусів. Має три ряди сидінь, оздоблені натуральною шкірою з перфорацією. Перший і другий ряд сидінь мають електропривід, підігрів і вентиляцію. На другому ряді два окремих крісла з максимальним комфортом, масажем та відкидними підставками для ніг. Для управління комфортом вони оснащені сенсорними дисплеями на підлокітниках. Тут можна керувати аудіосистемою, клімат-контролем в салоні, панорамою, підсвіткою, режимами масажу та положенням крісла. На третьому ряді трьохмісний диван. В наступному відео ми продовжимо.